Вашими коктейлями, то це перший той таракан, який знаходиться в нашій голові, знаєте, так? У нас є привички, до яких ми привикли. Ми привикли їсти борщ, ми привикли їсти якийсь кисіль, да, переварені продукти, які не несуть клітиночки ні амінокислот, ні вітамінів, ні мінералів, ні поліненасичених кислот, тим паче. Да? І ми привикли пити чай, каву, молоко, тільки не воду. Поэтому самий великий таракан — це психологічний, да, це розум, оце треба поміняти. Да? Тобто психологія стоїть на першому рівні. Коли ми розуміємо, що нам потрібна та їда, яка потрібна для нашої клітиночки, тому що клітиночка — це наша дитина, а ми до неї будемо відноситись іменно так, да? Тому що дітей ми любимо, ми їх захищаємо, ми хочемо їм дати все саме гарне. І наша клітиночка — це є наша дитина в нашому організмі. Є така практика Хоопонопоно. Можливо, колись будете з цим сталкуватися. Це якраз та психологічна дитина, з якою можна працювати, і всі ненужні, скажімо так, накоплені якісь емоції, якісь те, що у нас в пам'яті грязне і ненужне, можна поступово його позбавлятися. Дивіться, для того, щоб на сьогоднішній день накормити нас в кораловому клубі, да, компанія создала, якщо я буду трошечки, лексикон у мене як у Вірки Сердючки, не обіжайтеся. Кожний має право на ошибку, я тим паче. Да? Дивіться, у нас є дуже багато таких коктейлів, які дають нам збагачений вітамінами, мінералами, білками.
Хорошо, молодец.
Все необхідне і збагачене, да?
Подожди,
що ми можемо дати для нашого організму.
Почекай.
Тепер, якщо люди кажуть, що якщо я буду колотити це тільки на воді, то я цим не наїмся, правда. Те, що колотиться на воді, вас може наситити, ну, на 2 години, когось може на 3 години наситити. Чому? Хочу розказати про оцей продукт. Це Coral Shake ванільний. Така велика банка, і, між прочим, компанія не зря придумала. Я вам хочу сказати, що я оцей продукт давала дитинки, коли народила. З 2 місяців, коли в мене вдруг не стало молока, і такі перебої є у мамок, знаєте, і ще не роздоїлася, як кажуть, я просто дала чайну ложечку, розколотила на воді, і він його пив і наївся. Це абсолютно не шкідливо і можна
Аналогії які?
Додати. Аналогії немає взагалі.
Вода, кажу.
На якій воді? На обичній воді, ну, фільтрованій.
Ну, я маю на увазі,
Не на кораловій. Коралова водичка дається окремо.
Не кип'ячена?
На кипяченій. На кипяченій, да. Я давала на кипяченій водички, тому що на даний час в мене не було під руками води, ну, щоб я була перестрахована.
Тобто на кипяченій водичці це спасло, поки ми знайшли смесь, там, докармлювання і так далі. І це, до речі, це питання ще вирішується люцерною, яка у нас є, в кого, наприклад, є мамки, які кормлять, да, і є такі перебої з молоком. Просто там потрібен такий підхід, який дає можливість вироботати молоко, але до нього треба підготуватися. Хочу сказати, що такий Coral Shake ванільний, він дуже вкусний на молоці, на кефірі, на ряженці, на любому кисломолочному продукту, да, і так само і на воді. Наприклад, спортсмени, які йдуть і п'ють той самий протеїн, він дуже якийсь противний такий, якщо хтось колись пробував по спорту питання, да? Чи як?
Харчування, да.
Харчування, да, для спортсменів, то воно дуже таке неприємне на смак і хочу сказати, що, ну, воно похоже таке на глину, трошечки на глину, як у нас проходять очистку, але його неприємно пити. Оцей коктейль дуже приємний на смак, він дуже похожий на морозиво, якщо можна просто взяти навіть, якщо хочете, на... Да. В ньому ванільний смак, і він має те кількість протеїна, яке потрібно для нашої клітиночки в одній мірній ложечці. Да? Оцею одною мірною ложечкою, вірніше, не в одній мірній ложці, а в одній порції. Тобто, якщо ми випиваємо стакан коктейля, то ми отримуємо дозировку протеїна. Наш організм жіночий сприймає 60 мілі, до доктора звертаюся, мілілітрів, так? Як вважається? В мілілітрах?
Міліграм.
В міліграмах. 60 міліграм протеїна – це суточна норма для того, щоб поновити організм білками. Да? В обжареному м'ясі, яке ми можемо їсти, ну, теж не кожний день, да, і, скажімо так, чи в м'ясі взагалі є протеїн, це теж треба доказати, тому що на сьогоднішній день, так як воно вирощується, протеїна на сьогоднішній день, мабуть, там і немає, або дуже, дуже, дуже мала кількість. М'ясо, знаєте, що гниє в кишечнику, да, і дуже маленька користь з нього. Поэтому такі коктейлі, вони дуже ситні. Наприклад, зранку можна зробити одну порцію, да? Потім поснідати так, як ви любите, якоюсь кашкою там чи супчиком. В обід ви можете зробити коктейль якоїсь другої порції. Як нам розукрасити, наприклад, шестиразове питання? Всі знають, да, що ми повинні їсти по чуть-чуть, але багато, 5-6 разів, для того, щоб у нас і вироботка жовчі була нормальна, і для того, щоб усі продукти усваювалися. Тобто ми маємо коктейлі чередувати. Наприклад, зранку ми можемо випити молочний, тому що зранку до 12 години, як говорять всі, саме краще усваюються молочно-кислі продукти, да? Молочно-кислі продукти. Потрібно їсти творог, масло максимальної жирності, тобто сметана 5% масла, 82%. І хто говорить, що потрібно їсти обезжирені продукти, то неправда, тому що обезжирений продукт, ну, можуть їсти тільки вже хворі люди, яким дійсно вже не усваюється. Да? А всім остальним, для того, щоб ми отримали саме ту омегу і саме ті поліненасичені кислоти, потрібно їсти жирні продукти. Поэтому Людочка тут уже накришила, да? Зараз насипе. Цей продукт, да, я розказала уже, що він має багато білка, він має дуже велику кількість вітамінів, тобто практично всі вітаміни, які потрібні для нашого організму, от суточна норма, да? Вітамін С, вітамін В1, В2, фолієва кислота, хром, вітамін К1, про який ми говорили. Дуже багато тут амінокислот, мікро- і макроелементів, тобто достатньо навіть одного такого коктейля мати вдома. І вкусові якості є як ванільний, так і шоколадний. Наприклад, хтось любить какао з молоком, да, просто поміняти на ось такий коктейль, це набагато корисніше, ніж пити какао з молоком. Людочка, хочеш додати по цьому коктейлю?
Коктейлю не хочу, хочу сказати, що я кидала, бо вже всі перепитують, що. Буквально по чуть-чуть різних продуктів. Давайте запишемо, да? Топінамбур перше, ріжемо кусочками. Авокадо, знаєте, це продукт молодості, довголіття, і він продукт номер один. Ну, встигайте.
Не спіши, записуй.
Да. І медленно, бо я медленно пишу. Да. Значить, ще раз повторюю, топінамбур, авокадо, кабак. Всім відомий в Україні самий корисний продукт, арбуз на російській мові, да? Беремо банан, тиква, боже, тиква, кабак. Не збивайте мене, кабак.
Це кабак, да.
Кабак.
Кабак.
Банан, хоч і екзотичний фрукт, але вже наші батьки, я думаю, їли його, і ми вже привикли, і діти наші вже привикли його їсти. Значить, банан, він дуже хороший для шлунково-кишкового тракту, ви знаєте, да? Далі ложечка меду буквально, мед натуральний, хорошої якості. Є такий продукт, як кардамон. Знаєте, для чого він? Хто скаже? Буквально пару зернишок. Це серцево-судинна система, він гарні має ефірні масла, які допомагають нам бути здоровими. Значить, в наших продуктах харчування в Кораловому клубі можна, в принципі, додати все, що хочеш. По чуть-чуть. Значить, ми додали Ми зробили корал шейк ванільний, додали проволокно, додали спіруліну чуть-чуть, буквально всього по чуть-чуть, пів ложечки мірної корал шейку ванільного, ще менше проволокна зробили, трошечки фітоенергії, буквально чайну ложечку, чайну ложечку, даже менше спіруліни.
Спіруліна.
І чайну ложку взяла флавосілу, ну, ма чуть-чуть більше. Значить, ці продукти, вони всім...
Флавосілу скільки?
Пів ложечки, ложечка, тобто давайте на смаку.
На Чайна ложка. Ну, це на сім'ю.
Все це ми залили кефірчиком для того, щоб його все змішати.
Ми добавимо, так. Да. Ларіс, як воно там накладається? Значить, дивіться, кефір. Цей зараз буде на кефірі. Ми зробимо ще на молоці. Ми зараз спробуємо, так щоб бажання, прохання стаканчики не викидати, вам зараз роздадуть. Ви будете залишатися на місцях, вам піднесуть. І так само вас потім по одному заберуть ваш стаканчик, і ваш стаканчик налиють в слідуючий коктейль. Домовилися?
Я буквально хвилиночку хочу розказати за такий продукт про волокно. От ми говорили про чистку організму, да? Для того, щоб чистку нашого кишечника робити кожний день, особливо ввечері, да, коли ми вже лягаємо спати і там починає все розщеплятися, і всі там повзають. От щоб вони там не повзали, ми випиваємо просто на стаканчик чайну ложечку цього проволокна. Воно вам, воно що робить? Воно набухає, в ньому є растворима і нерастворима всі види клітчатки, які повинні бути. Клітковина, вона набухає і працює як щоточка зубна. Тобто вона очищає весь кишечник вам і виводить на ранок, розумієте, так? І дуже корисно, так само можна і рано, і ввечері употребляти в зависимості від смаку. Коли ви їх почнете їсти, то ви будете їх їсти постійно, тобто це буде спосіб життя вже. Хочу сказати за оцей флавасіл, я його дуже люблю, тому що його можна додати в любі випічки. Він так само служить, значить, якщо знаєте, колись купували сем'я льна віддільно, да, для того, щоб поновити оцей тракт, <laughs> наш енергетичне топливо, яке має давати, да, кишечник, да, отої 7 метрів тої кишки, і туди запустити все потрібне. Тобто флавосіл, він служить так само, як щоточкою нашою, да, і в ньому є подрібнене сім'я льону і зародки пшениці. Тобто це всі ті вітаміни групи Б, які потрібні нашому організму. І буквально кратко, щоб ми потім вже їли і наслаждалися. Да? Фітоенергія, це, да, фітоенергія, значить, тут багато є спіруліни, тобто спіруліна це, знаєте, да, ламінарій, та зелень, яка просто дає чисту вам кров, той самий, виводить той самий холестерин, дає вам хороший гемоглобін, захищає нашу щитовидну залозу, і спіруліна, вона має такий приємний вкус, як сказати, для гурманів. Тобто в якійсь коктейлі, якщо ми її додаємо, вона дає трохи соленуватий вкус. Спіруліна є ще трошки різного виду, тобто вона ще дає дуже велику енергію для спортсменів теж. Проволокно і спіруліна — це все, подрив, і можна маслати в три рази більше. І так, поїхали. Можна аплодувати в цей момент.
Знаєте, для що аплодують? Отут енергетичні точки є, і коли ми їх так якби розминаємо, енергетика збільшується, енергетика. Може, води ще?
Салфетка туди впаде. Я вам скажу, що не страшно, якщо будуть навіть кусочки. Наприклад, мені дуже подобається, коли кусочки є, все одно, що суп їсиш або борщ.
Де вона, ця кнопочка, я потеряла? Напевно, ще велику вода, бо буде густе. Який він об'ємний.
Фантастика. Ай-яй-яй.
Зараз розмішаємо, два тільки не.
Ми сюди ще щось додаємо чи ні?
Водички. Ні,
Нам треба поставити сюди його.
Заберіть цей. Зараз розведемо трохи ще кефіром. Заберіть це.
Стій, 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 я хотіла сказати. Просто ложкою вже можна це все робити.
Давай вилочку. А це виймається, ні? Тобто це як борщик, живий борщик, да?
Да. Зелений.
Зелений. Дуже хорошо, коли літом, знаєте, от роблять як продукт цей в Росії знаменитий, не щі, а окрошка, да? Ми зробили таку собі окрошку.
Ви там як на пекельній кухні.
Кстати, треба попробувати на сироватці. Точно буде.
Давайте стаканчики, Леночка, салфетки людям.
На сироватці.
Чим наливати?
Треба ємкость.
Давай ще раз.
Може, допомогти роздавати?
Солодощі нормально.
Я не знаю, що це.
Ну, мед ложили, колотиш.
Лена, мені треба, ні, мені треба це кудись, да. Мені треба кудись це виложити.
Стаканчики.
Лариса, розколоти.
Коктейль мій улюблений.
Стаканчики, щоб не цей потім.
Тримайте стаканчики, щоб нікуди не діли.
По вкусу, звісно, можна вдома додати, чи більш солодке зробити з медом, чи, ну.
Регулюєте самі собі, що ви б хотіли сюди додати. От, наприклад, може, хтось щось любить, може, хтось щось не любить. Ну, трошки.
Да, на здоров'я.
О, це ж я хотіла зняти.
Дякую.
Хто?